Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Боже Слово і церква вчать нас, що ми є покликані робити діла милосердя. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, вбогого нагодувати. Але ми розуміємо, що нагодувавши людину, вона знову буде голодною, а напоївши її, вона все одно буде колись спраглою. Але є одне діло милосердя, зробивши яке ми дамо найбільше, що можемо дати, і більше ця людина ніколи не буде відчувати потреби. Це діло милосердя полягає в тому, щоб познайомити з Ісусом. Саме про цей дар, про євангелізацію ми будемо говорити з Тетяною Юнак, яка є служителем місійної школи Доброго пастиря. Пані Тетяна, вітаю нас в гостях.
Дякую, вітаю вас.
Дуже радий, що ми знову можемо з вами поспілкуватися. В попередній програмі ви розказали про свою історію життя, про те, як ви прийшли до Бога, як Він оздоровив, зцілив вас від недуги, з якою ви боролися п'ятнадцять років. Це справді неймовірно. Якщо наші глядачі ще не бачили цієї програми, то дуже рекомендую подивитися. Але окрім того, що Бог зцілив ваше тіло, Він також дав вам дар. Дар знайомити інших з людей з Ісусом. Це прагнення, так? І прагнення, і дар. Поділіться, будь ласка, коли вперше ви це зрозуміли, що от ви хочете розказувати людям про, про віру, про Бога, про життя з Ним. Коли це відбулося вперше?
Е, Вперше після мого навернення е, я дуже сильно хотіла йти і розповідати. Але перше ніж розповідати, то мені хотілося десь бути між тими людьми, які теж дуже, ну, більше знають Бога. І я пам'ятаю, як мені запропонували, щоб піти в реєстрацію на місійну школу. Я так її переглянула і, довго не думаючи, заповнила, від, відправила і зразу зателефонувала по номеру телефону. І мені сказали, що через два тижні на вихідних будуть, буде зустріч місіонерів, і це буде відкриття сезону, і запрошують туди приїхати. Це було в селі Береги в монастирі. Ми, і для мене це було тоді таке, знаєте, надзвичайно щось, що дуже багато всі розповідають, радіють, діляться Словом Божим. І Це було таке дуже велике е, натхнення. Е, я себе просто почувала, знаєте, як на хмаринці <laughs> десь під небом. І м, я пам'ятаю, коли е, були перші такі завдання е, виходити на вулицю і розповідати про Ісуса. Я взагалі не знала, як воно то має відбуватися, і як то треба підійти до людей, і що з їх питати, і що з їм. І я так, знаєте, трошечки якби е, замовчувалася. Я того робити не буду, ну то, то взагалі е, буду все робити, тільки не те. Але Бог сам покликав і е, сам відкрив ті двері. Е, перше було так, що десь в супермаркеті я почала підходити до е, бідних людей. Ну, я бачила, що на касі стоїть бабуся чи дідусь, і вони ті останні копійки рахують, і е, запропонувала, чи можу їм допомогти. І десь ось цих маленьких е, таких моментів я, якби, знаєте, відчувала вже таку більше впевненість, що я можу не тільки запропонувати е, їм купити певні продукти, а, але і говорити про них. І пам'ятаю, один дідусь каже, але за мене, ну, мені ніхто так, ніхто ніколи за мене не, не розраховувався і не купляв мені нічого. Я, я вам маю віддати якось гроші готівкою, бо я карточкою розраховувалася. А я кажу йому, ні, просто Ісус вас любить і вирішив сьогодні за, просто потурбуватися за вас. І він такий, знаєте, стояв, продавчиня на касі. Це щось таке було, знаєте, як, ну, що люди просто такого не досвідчували. І був такий один момент, коли я їхала на, на ка те зубів і е, сіла в тролейбус. Вертаюся назад, а падає дощ і холодно. І я телефоную до малої, кажу, доця, винеси мені парасолю і курточку. І, але вже в тролейбусі е, купила собі квиток і прошу його закомпостувати. Е, і дідусь встає і каже, тут є вільно, то прошу сідати. І каже, щаслива яка, є кому парасолю винести, курточку. А от не буде е, кому винести. І як ти тоді будеш? Е, тоді я хотів би я побачити, яка ти будеш щаслива. А я кажу, з Богом можна все. І навіть ті е, чорні полоси пережити. А він каже, ну а хто той такий Бог, що ти про нього так говориш? А я кажу, і каже, і ніхто його ніколи не бачив. Я кажу, а як не бачив? Подивіться у вікно, дощик падає, дивіться, які дерева зелені, як той дощ вмиває, квіти, вони які чудові за це. А ви кажете, що ви Бога не бачили.
І він такий, знаєте, сидів і не знав, що він має говорити, і каже, то якийсь священик біля мене сидить. Але десь так слово за словом і за ту війну, що е, тоді скажи мені, звідки та війна, що де тоді той Бог? Я кажу, ми навіть не звертаємо уваги один на одного, коли їдемо в автобусі, цій маршрутці, чи може комусь потрібна якась допомога. А ви зараз питаєте, звідки та війна, наскільки ми е, жорстокі стали один до одного, не відчувати тою любов'ю не ділимося, бо ми просто її не маємо. Е, і він тоді говорить, е, бо я кажу, ліси, піти в ліс, просто милуватися тою природою, яку Бог творить. І створив для мене, щоб я зараз цим насолоджувалася і дякувала йому за це. Він каже, та ти підеш у ліс, е, впаде на тебе кліщ, вкусить тебе, і все, і ти помер. Я кажу, а вийдіть в ліс і кажіть, Господи, я знаю, що той кліщ навіть як впаде, він нічого мені поганого не зробить, просто милуйтеся природою. Цей дідусь каже, е, ідем на каву. А я кажу до нього, я не можу йти з вами на каву, бо зараз шоста година вже підходить, я біжу на літургію, бо я не можу без Ісуса жити. Що... І я йду, щоб слухати Його Слово і причащатися. А він каже, а що ті священники, там ж одна корупція і нема нічого доброго. Я кажу, я йду до Ісуса, а не звертаю уваги, бо ми є всі люди, ми є всі немічні. І ви знаєте, вже коли я вставала виходити, попросила, щоб він мене пропустив, і він каже, знаєш, і я би так хотів. А я кажу до нього, то можна я буду за вас молитися? А він каже, ну молися, якщо це допоможе. Питаюся його, як вас звати? А він каже, Богдан. І так півроку я за цього Богдана е, молилася. Бог сам давав ту думку, за нього молитися. Е, яка би не була молитва, чи я прийшла на літургію, і я згадала зразу за нього, звідки мені та думка прийшла, е, чи на молитві прослави на школах, чи е, на особистій молитві. Е, мені приходила весь час думка за нього, і я за нього молилася. Е, але прийшов якийсь такий момент, що я собі згадала, що я чомусь не згадую його. І при тій думці згадати про цього мужчину, е, така, знаєте, якась така легкість і така, ну, що все з ним добре. І, і так я десь відпустила його. Але в той момент, коли ти несеш Бога іншим, коли ти е, свідчиш, коли ти розповідаєш, бо я ж не прийшла спеціально, йому не розповідала, а він десь просто побачив е, з життя, е, зі спілкування почув. Е, то насправді я переживала дуже велику е, знов любов Бога. Знов так, як, знаєте, як вперше він торкається тебе, що ти тоді літаєш під небесами, і це настільки дуже, ну, це, це насправді дуже круто.
І були навіть такі моменти, коли я до мами своєї приходила зі Святим Письмом, бо вона просила, щоб я прийшла до неї, що вона приїхала за кордону, а ну, а я ніяк не можу піти, бо я знаю, що там зараз буде постійно той світ не такий, всі не такі. Ну, так само, як і я була така сама до зустрічі з Ісусом. Я сідаю, молюся і не знаю, як я кажу, Боже, я не знаю, як я маю піти. Я знаю, що я маю піти, бо від... навідати свою маму, але я не знаю, як, як я маю це пережити. І мені приходить думка, бери Святе Письмо і йди, йди, просто йди в гості. І я так прийшла зі Святим Письмом, і цитатки відкривала, щось їй розповідала про Бога. Це теж було таке, що я прийшла додому і кажу, я могла говорити в себе вдома, могла говорити вільно про Бога, я могла говорити, цитувати якісь уривки з Євангелія, з псалмів. І це насправді е, так круто. Ти, ну, це таке враження, що ти ковтаєш такий великий ковток свіжого повітря, і тобі дуже легко. Ти, ти радієш і ти чуєш, ну, відчуваєш той великий світ, що він є в тобі, а навіть що ти є в цьому світі великому. Ну, десь, десь воно таке було, це відчуття.
Я так розумію, що, я так розумію, що в дитинстві мама вам не передавала віру, то ви вже пізніше зустрілися з Богом. А як вона взагалі реагувала на цей факт, що ви е, зустріли Бога, а тепер їй розказуєте про нього? Вона прийняла це, чи була, чи був якийсь такий спротив? Як це взагалі вплинуло на ваші стосунки з батьками?
Е, ну, вона при, почала приймати, е, слухати, навіть казала, що їй так е, дуже добре, коли вона е, слухає, що я розповідаю. Е, були так, навіть були такі моменти, що вона деколи в таких е, депресивних станах телефонувала до мене і плакала, що розповідала про якусь свою біль. І я тоді кажу, давайте я буду молитися над вами. І починала молитися, е, дякувати Богу за дар її життя, е, просто в її вуха це робити. І я чула, як в слухавку е, дихання, знаєте, таке стає врівноважене. І вона казала, о, мені дуже добре. І, і потім прийшов той момент, що мама відкрила своє серце на Бога. Вона відкрила своє серце на Бога, і вона зараз є в спільноті матерів молитви, і ще при, при групках, де вони теж вчать, ну, читають Слово Боже, діляться, моляться. І це вже я вже можу досвідчувати, що це є зовсім інша людина, ніж та, де, з якою я жила в, в дитинстві.
Зараз моє, бо тоді, навіть до цього моменту, я завжди уникала, щоб йти додому, уникала зустрічей з батьками. Я така була бунтівна дитина і не дуже не слухала ніколи, що вони мені говорять, чи це було добре, чи це було недобре. У мене зразу все було ні, так не має бути. Але після зустрічі з Ісусом все помінялося. І навіть тоді, коли вже мама досвідчила Бога, почала е, теж слухати, навіть е, просила, щоб їй тут помогти, розповісти, бо вона отут прочитала Євангеліє, а не знає, е, про що, ну, як, як вона може це е, розуміти, то були навіть е, такі телефонні наші розмови, що я їй просто пояснювала, як я це розумію, чи як я те, це десь в коментарі прочитала. І телефонувати до мами і говорити про Бога, це, знаєте, е, ділитися е, певними якимись моментами, свідченням своєї віри. Це, це щось таке дуже велике для мене свідчення, що ти йдеш, ти, ти хочеш познайомити її з Богом, і тут ви собі просто вже можете поговорити про нього, і він є посеред вас.
Тут Господь допоміг вам налагодити стосунки з мамою.
Та навіть зараз мама після операції, і я її доглядаю, вона в мене вдома е, проживає, е, бо до того все було, Боже, як я, ну, як я можу дарувати любов іншим? Я не знаю, як це робити. А зараз вже ось місяць часу я вечором приходжу на молитву, на іспит сумління і розповідаю, дякую Богові, що я відчуваю цю любов, що я можу дбати за неї, можу її і помити, і переодіти, і, і, і ліки не забути нагадати їй, що чи вона ліки випила. І я не втомлююся насправді. Те навіть з моєї попередньої історії, якщо би мені хтось сказав, що я буду ще когось доглядати, а я сама лежала в ліжку, то я би навіть ніколи в це не повірила. А зараз, а мама каже вечором, я не знаю, як ти не змучуєшся, цілий день бігаєш і, і їсти зготувати, і тут пам'ятати, що ти маєш і очі мені закапати, і за ліки.
А я кажу, я сама цього не, навіть не можу зрозуміти, звідки я маю цієї сили. І саме основне, що я не втомлююся. Я просто не втомлююся, навіть фізично не відчуваю тої втоми. Я сама приходжу і кажу, Боже, звідки я маю ту силу? Я тобі дякую за неї.
Так, неймовірно. Е, а як ви взагалі розмовляєте про Бога з людьми, які упереджені, які скептично налаштовані? Е, очевидно, що євангелізація – це дуже непроста, непросте служіння, тому що багато людей, яким ви хочете розказати про Бога, вони не завжди хочуть чути про нього. Е, чи, чи маєте якісь свідчення або якісь приклади, як ви розмовляли з такими людьми, які, ну, поки що ще не зрозуміли, що Бог їм потрібен? Або не, не зрозуміли, що він реальний, що він близький. Бо можна формально вірити в Бога, але е, він може бути дуже таким абстрактним, як історичним героєм просто. Як донести, що він живий, що він реальний, що з ним можна спілкуватися?
Е, ну, я, наприклад, куди не йду, я завжди роз, стараюся розповідати, розповідати про Бога, про свої свідчення. І це навіть чи я йду фарбуватися, чи я йду на манікюр, всюди, всюди я, я розповідаю, стараюся розповідати те, що я досвідчила завчора, такі самі такі невеличкі історії, чи що я прочитала цікаве. І так заводити розмову, сама заводжу розмову. І я бачу, що люди е, або не хочуть розмовляти, або просто замовчуються. Ну, то я тоді е, якось даю, знаєте, таку паузу, щоб людина сама тоді говорила те, що вона хоче говорити, і е, ти вже якось тоді підводиш, чи, ну, чи, чи взагалі тут треба далі говорити про Бога, чи може просто е, вислухати людину і зрозуміти, що е, зараз їй треба дати можливість е, говорити, і вона сама може зрозуміти, сам Господь десь через її слова, через те, що вона сама буде відповідати, достукається до її серця.
Тобто ви так делікатно, не, не, без тиску.
Та, я тоді, та, я тоді делікатно, бо навіть були такі розмови, що не пішли до церкви, е, бо, бо падав дощ, а щоб шуба не змокла. <laughs> Знаєте, щось таке було для мене, що я цього не розуміла, але я просто не могла це прокоментувати, бо я просто замовкла і дала можливість, щоб Бог сам діяв так, як він захоче подіяти в цій ситуації. Через ці слова цієї жінки, я думаю, що вона колись сама це зрозуміє. Що це було щось, щось не, зовсім не те, про що можна, ну, що все те, що вона, що вона відчувала в тому, в своєму серці, що було важливіше в її житті.
Шуба чи зустріч з Ісусом.
Я пам'ятаю, ви мені розказували про одну пані, яка просила, щоб ви за неї молилися. І ви тоді їхали в Меджугор'є, було досить непросто, але потім, коли ви повернулися, то вона дала вам свідчення того, як вона вже чує Бога. От чи можете розказати це нашим глядачам?
Я їхала, в мене завжди кожна поїздка складається з того, що я когось везу. Сама Богородиця кличе, і кого треба зараз в цих молитвах принести до неї. І коли ця жінка, це теж чисто випадково я потрапила до неї, що мені треба було, щоб вона мені поремонтувала штани, хоча ті штани я з собою в поїздку не взяла. Виявилося, що я з вечора складаю валізу, вони мені взагалі не потрібні. І коли я прийшла до неї, вона мені почала розповідати, і каже, що вона з мене грошей не візьме, а дуже просить, щоб я молилася за неї, бо я їй сказала, куди я їду. Ну і я е, вислухала е, її, і це насправді було, ну, бо я її не знала, але та історія мене так торкнулася, що було якесь таке враження, що я зайшла в темну кімнату, і там нема ні світла, ні нічого. Я, я розуміла, що це буде дуже складно, бо я не знала, як я маю, я, як я маю просити Бога, як я маю молитися, як, як я маю... Бо, бо я не відчувала якогось такого світла, знаєте, якась така дуже, дуже велика темнота. І насправді саме перебування е, в цьому молитовному місці було дуже складне для мене. Вже я там була десять днів, вже в останні дні так вже мені було набагато простіше. І коли я приїхала додому, е, привезла їй е, статую Богородиці, і м- десь за два тижні я її зустріла, і вона каже мені, знаєш, я е, вже дуже давно не спала. Я дуже давно в мене вже не було такого, щоб я вночі спала. Коли я тобі розповіла цю історію і ти поїхала, е, я вперше е, могла вночі заснути і просто спати, ні на що не реагувати. І якась така легкість просто в мені. І я їй говорю, що е, давайте будемо читати Слово Боже з вами. І я її е, приїхала до неї, показала, як, е, як ділиться е, Біблія, Святе Письмо, і Євангеліє відкривати. І вона каже, що вона має календар, е, по календарі е, щоденне Євангеліє. І було таких пару моментів, що я до неї, я їй говорила, з вечора ми читаємо Святе Письмо, зранку ще раз цей уривочок Євангелія на, на цей день читаємо, і що саме хоче вам Бог цим сказати, роздумуємо. І вечором йдемо на літургію, бо в нас в селі вечором є на сьому годину літургія. І там вже священик буде ще проповідь говорити. І так, знаєте, було навіть, що в обід я до неї телефонувала і питалася, що, що ви, відчу, ви прочитали і що саме ви відчули через Євангеліє. І за якийсь час вона каже, я почула, як Господь говорить, як Ісус промовляє. Бо я ніяк не могла зрозуміти. Я просто сиджу на молитві, і Бог говорить. Як то Бог говорить? А тут вона каже, ти не повіриш, я почула, як Бог до мене промовляє через ці слова. Я теж тоді досвідчувала дуже велику любов Бога. Ну, коли ти бачиш, що Бог торкає іншого, тоді таке є відчуття, що Він тебе торкнувся знов вперше. Знов вперше відкрилося твоє серце, і е, як вперше Він прийшов е, і, і з тобою зустрівся. Знов той такий, знаєте, великий прояв любові, що я завжди казала, я не знаю, що таке любов і як це любити, але от ці моменти таких метеликів ти відчуваєш через цю євангелізацію, коли ти несеш своїм ближнім Слово Боже.
Пані Тетяно, дуже вам дякую за ваше свідчення, ділення. Неймовірно цікаво, час біжить дуже швидко. Ось, і я хочу вам побажати, щоб ваше служіння зростало, щоб таких місіонерів було щораз то більше, які досвідчили Божу любов і зможуть нею ділитися з іншими. І дякую, що ви маєте таке відкрите серце, що ви готові говорити про Бога, що ви не боїтеся, що ви свідчите про нього і словом, і ділом. І дуже хочу, щоб якомога більше людей з ваших уст, з вашого серця дізналися про нього, тому що це найбільше діло милосердя, яке ми можемо зробити для іншої людини, познайомити її з Ісусом. Дякую вам.
Дякую вам. До побачення.
Дорогі друзі, я щиро вірю і сподіваюся, що ця розповідь пані Тетяни, вона допоможе також кожному з нас усвідомити, що говорити про Бога не так складно, як нам здається. Часом для цього просто потрібно маленького кроку відваги, а те, що ми можемо дати іншим людям, це дуже багато. Тому запрошую тих, які вірять в Бога, які зустрілися з Ним, не боятися говорити про Нього і ділитися цією любов'ю, яку самі пережили. Дякую, що були разом з нами. Побачимося рівно через тиждень.